Ця ситуація нарешті привернула свою увагу, умовно кажучи, нової команди Міністерства охорони здоров'я. За буквально останні 2 тижні були проведені переговори і з міністром, і з заступниками, які відповідають за цей напрямок, і було прийнято рішення включити все-таки закупівлю дитячого морфіну в сиропній формі в рамках програми «Онкологія». Тобто на сьогоднішній момент міністерство хоче здійснити цю закупку за допомогою міжнародних організацій. Перша партія, яка має увійти в закупівельний план 2016 року, це 100 флаконів. Для нас це великий крок вперед, тому що таким чином ми нарешті визнаємо можливість отримання цих лікарських засобів певної категорії паліативних дітей. Ми так само говоримо про те, що насправді больовий синдром у дітей спостерігається, які мають онкологічні захворювання і в процесі радикального лікування. І ми нарешті будемо мати можливість запрошувати того виробника, який відгукнеться на цю закупівлю, для реєстрації в Україні. Тобто є шанс, що цей лікарський засіб все-таки буде далі використовуватися і поза межами програми. Питання тепер у клінічному застосуванні. Тобто на сьогоднішній момент те, що ми спостерігаємо, на жаль, дуже різна реакція провідних спеціалістів з цього приводу. Тобто виникають сумніви необхідності цього препарату, хоча ми цю необхідність і цю потребу бачимо на сьогоднішній момент дуже активно. Напевно, є певна проблема з певним усвідомленням того, що лікар в якийсь момент, в тому числі який спостерігає важкохвору дитину, має прийти до висновку, що ми скорочуємо радикальне лікування і переходимо на паліативну допомогу. Тобто, може, це певним чином відмова лікарського товариства від, знаєте, умовно кажучи, відмова від намагання здатися чи вважати, що паліативна допомога для конкретної дитини це є такою поразкою професійною, і дуже важко її, власне, особисто прийняти. Але, тим не менш, ці ситуації є. Смертність онкологічних і онкогематологічних захворювань в Україні дитячого віку спостерігається. У нас щорічно помирає біля 200 дітей. Тобто навіть якщо питання стосується 200 дітей, то наша думка і думка громадськості, і наших партнерів, які залучені в цьому процесі, в тому, що ці діти мають право на отримання якісного знеболення і супроводу наприкінці життя. Дитяча форма морфіну сиропна, Вона внесена до переліку життєво необхідних лікарських засобів Всесвітньої організації охорони здоров'я. Україна, яка є членом цієї організації, зобов'язана певний перелік лікарських засобів мінімальний в Україні мати. І мати тут дитячу форму морфіну – це забезпечити право дітей і право батьків, і родини приймати рішення щодо продовження радикального лікування чи ні, але знати, що доступ до знеболення в будь-який момент буде забезпечений.